На Росії знову гучно. Вибухи чули місцеві жителі Ростовської області. Загарбники бідкаються на нібито комбіновану атаку ніч на двадцять друге грудня. Також окупанти пишуть, що безпілотники вкотре навідалися до Курської, Брянської та Орловської областей і до Кубані. Зокрема, про це заявив виконувач обов'язків губернатора Ростовської області. Він стверджував про начебто успішну роботу П П О і написав, що нібито вдалося збити і придушити засобами РЕБ вісім безпілотників у Азовському районі біля Таганрога та Новочеркаська. Також ворог писав про начебто ракет, ракету біля Міллерово. За офіційними даними, постраждалих у Ростовській області буцімто немає. Наслідки уточнюють, а Міністерство війни Російської Федерації тим часом стверджує про знищення сорока двох дронів. Орловська область Росії теж зазнала масованої атаки безпілотників. Під ударом опинилася нафтобаза, де сталося займання. Губернатор області підтвердив атаку та повідомив про роботу оперативників над ліквідацією наслідків. Близько першої ночі жителі Орла почали повідомляти про вибухи та спалахи у районі нафтобази. Цей же об'єкт уже атакували чотирнадцятого грудня. Тоді пожежа на нафтобазі тривала декілька днів. Згодом губернатор Орловської області повідомив, що регіон опинився під масованою атакою Б П Л А. Йдеться про займання на об'єкті паливної інфраструктури у селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу. Він додав, що на місці удару розпочали роботу оперативні служби. Наразі вони намагаються ліквідувати наслідки займання. Також інформацію про те, що під ударом опинився саме лінійно виробничий, виробнича диспетчерська станція «Сталевий кінь», підтвердили осінт-аналітики. Крім того, вони поділилися місцем розташування нафтобази на карті. У Німеччині взяли під варту підозрюваного в організації різдвяного ярмарку у Магдебурзі. Про це у неділю, двадцять другого грудня, повідомила тамтешня поліція. Правоохоронці стверджують, окружний суд Магдебурга схвалив апеляцію міської прокуратури на слуханнях, що відбулися пізно ввечері двадцять першого грудня. Суддя, який розглядав справу, ухвалив постанову про попереднє взяття під варту за підозрою у п'яти випадках убивства, кількох випадках замаху на убивство і кількох випадках нанесення небезпечних тілесних ушкоджень. Обвинуваченого доставили у місце тримання під вартою. До п'яти зросла кількість загиблих на різдвяному ярмарку у місті Магдебург. Понад двісті людей отримали поранення. Серед загиблих дев'ятирічна дитина та четверо дорослих, повідомив представник міста Ронні Круг. Він додав, що приблизно сорок один поранений має серйозні або критичні травми. Нагадаю, увечері двадцятого грудня у Магдебурзі автомобіль в'їхав у людей на різдвяному ринку. Автівка на великій швидкості влетіла у натовп на ярмарку і збила людей. Водій автівки скористався аварійним виїздом, щоб повільно направити автомобіль до ринку, перш ніж набрати швидкість і в'їхати в натовп, повідомив журналістам представник міської поліції.
Наразі триває розслідування щодо затриманого водія, громадянина Саудівської Аравії, п'ятдесятирічного лікаря-психіатра. Він живе у Німеччині уже майже два десятиліття та був заарештований на місці події. Поліція не назвала імені підозрюваного. Німецькі ЗМІ ідентифікували його як Талиба А. У суботу влада заявила, що мотиви, мотиви невідомі, проте прокурор Магдебурга сказав, що одним із можливих факторів може бути те, що він назвав розчаруванням підозрюваного у поводженні Німеччини з саудівськими біженцями. Підозрюваного, який жив у Німеччині майже два десятки років, заарештували на місці після трихвилинного нападу у центрі міста, який шокував країну. Ну от, власне кажучи, такою є інформація станом на зараз.